Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 вересня 2025 року. І ми з Володимиром Ісаєнко на моєму невеличкому винограднику міста Полтава хотіли вкотре вам показати гібридну форму під назвою Клубничний або Полуничний, кому як до вподоби. Автор Шаповалов. Що хотілося показати? Це одно, у мене один рукав, тут вірніше два рукава на одному плечі, на одній площині. На нього я ще прищепив там Ламборгіні. Ви можете подивитися ролик у Володимира на каналі, там все показано. Казалось би, тут я йому трошки залишив місця. Ну, просто так складуються обставини, що дуже-дуже мало місця. Лозу я знаю, де взяти клубнічного для вирощування, мені вистачить саджанців. Ну, не про те. Зверніть увагу, по дві грони я залишив, отакі грони. Автор заявляє від 800 грамів до 2 кг 200 грамів. І я йому не то, що вірю, я вже сам провірив, у мене такі грони під 2 кг були. Тут я позалишав на кожному пагоні по дві грони. По дві грони. Ось дивіться, які грони. Ось хотілося вам показати на крайньому пагоні. Ось тут оце залишок великої грони. Отут обрізано, це залишилась третина грони. Тобто був залишений один сегмент. Я вирішив залишити начебто дві невеличкі грони на один пагін. Ну, невеличкими їх не назовеш. Тут кілограм є точно, тут грам 800, ну, в общем, більше кілограма на кожній гроні висить. В зв'язку з цим трошки затримка врожаю пішла. Ось тут нижні грони, тут йому більше трошки світла, сонця вистачало, перепадало. Ну і, звісно, тут вже він колір набрав покраще. От там, де сонце потрапляло, такий колір має, там, де сонця немає, отакий колір. Ну, на смакові властивості це не вплинуло ніяк, як завжди. Карамельно-полуничний присмак, солодка ягода. Володимир. По смаковим властивостям тут питань взагалі немає.
Як цукерка, як снікерс. Карамельний смак. Смачна ягода, хрустить.
М'ясисто соковита, дуже смачна.
Нагрузку тягне бешену, можна сказати. Кожен рік радує гарним врожаєм. Ну, питань немає. Перегружати його бажано не перегружати. Хоча, якщо хтось пускає на перголу, на арку, то можна давати нагрузку по повній програмі. І ще, до речі кажучи, він м'якосім'янник. Кісточка тут м'якенька, і якщо споживати без всякого там претензій, зараз попробую розрізати, достати. Вона м'якенька. Ось бачите, я її роздавив, де і все. Тобто це м'якосім'янник.
Гарний м'яконасінник. Ще враховуючи то, що ця форма ж достатньо зимостійка, її можна вирощувати без укриття в умовах Полтави, центральної частини України.
Та й не тільки.
Ну і не тільки.
27 градусів, як не крути.
От, да.
Чи 20, 26 автор заявляє, вибачаюсь.
Лоза товстенька, це ж на власних корнях, вон які лози гоне.
Да, це власні корні.
Тобто ріст сильний. Її може б тут формування віяло. Ну, воно все в ряду виноградника, одні формування віяло.
Я добавлю, що я його пробував вирощувати і на рожках, урожай теж саме. Так у мене було склалося формування один рік, що ну, ніяк було мені заводити ті лози. Ну так, попередній рік пройшов, що прийшлося його обрізати на рожки. І на наступний рік на рожках він дав такий же самий ловкий урожай. Так що немає значення, як ви будете його вирощувати. Чи на, от бачите, тільки ми зрізали декілька ягодок, оса відчула сразу <clears throat> аромат цукру і прилетіла. Тобто немає значення, <clears throat> як ви будете його вирощувати, на длинній обрізці чи на короткій. Він завжди буде у вас чудовим урожаєм.
Так, досвід і показує вирощування, що це так, але я хотів сказати, що, мабуть, би ще кращіші результати були, якби їх винести на високоштамбове формування, на якусь там перголу для озеленення альтанки якоїсь чи балкону. То чим більше лози старої, тим більше кущ, тим більше врожаю. Тут кілограм 70 мінімум можна знімати з цього сорту винограду.
Вірніше, форми винограду, ще не сорт. Так що дуже достойна. Тим паче ранній строк созрівання і саме основне, що смак неповторний. Ну от я не знаю, який виноград має ще такий смак. От, всякі є там фруктові, є смаки із карамеллю, там парфум, от, з такою карамеллю, от, і смак дуже гарний. Ну він відрізняється у клубничного, він інший, неповторний, дуже смачна ягода. І зимостійкий, і стійкий до хвороб. Он, дивіться, все листя чистеньке, і лоза вже визріває. От. Ну, чим би не вирощувати такий виноград?
Та вона, можна сказати, визріла вже.
Уже майже визріла, да. І он які лози наверху, он чеканку ви проводили, он які товстенні. Тобто йому, про що це говорить? Йому треба більше формування, більше навантаження. От, не віялом, а високоштамбову, якусь альтанку там зробити тут. Та тут мінімум 70 кілограм, а то може і всі 100 будуть. Такої чудової ягоди.
Ну, перегружати не треба.
Та здоровий.
101 кілограм вже не треба.
<laughs> А, 101 не треба, це точно. От. Ну, це такий виноград. Ще що то скажете, Олександре?
Та що тут казати, із ріку в рік. Один і той же ж результат. Чудова ягода, гарний врожай, великі грона, ну і, звісно, смакові властивостями з нотками полуниці.
Так, чудово. Якщо потреба в посадковому матеріалі буде, звертайтесь до Олександра Гергеля в жовтні, там в кінці жовтня, в листопаді.
Ні, звертайтесь зараз, а відправка буде вже в другій половині жовтня.
А, замовити. Да, замовити можете зараз. Телефони будуть в описі під відео, будь ласка. От, і буде вам такий чудовий, чудовий виноград. Ну, на цьому все, да?
Так.
Да, дякую всім за увагу. Дякую тобі, Олександр, що ми вже з тобою котрий рік підряд знімаємо.